Е, Мій син ніколи не буде скаржитися на своє здоров'я. Не такий у нього характер. Але я не хочу озвучувати здоров'я дітей наших. Е, Я просто хочу і тих, хто це, хто пише, е, я знаю, хто це пише, і знаю, де їхні діти і чим вони <laughs> займаються.
Угу.
Вони, повірте, вони не служать в армії.
Угу. Угу.
Хтось там доглядає е, батька, я- з яким не спілкувався і не спілкується, і але так вони зробили.
В лапках. Угу.
Хтось і десь за кордон виїхав і не повертається. А за свого сина мені не соромно, і я знаю, що мій син сьогодні, незважаючи на свій не, не ідеальний стан здоров'я, допомагає дуже армії, і він не буде піаритися. Його немає, у нього немає жодної сторінки ні в яких соцмережах. Такий його принцип ще з тих часів, коли була мережа така ВКонтакті, пам'ятаєте?
Так.
Моя дружина каже: "Саша, допоможи мені відкрити сторінку". І знаєте, була така історія. Каже: "Мам, от пам'ятаєш, у Баштечках він в дитинстві теж був, е, от така загорожа, і там свині бігають. От ти тільки зареєструвалася, ти вже до них потрапила".